Факти. Це Clash royal. Це б'є всіх здалеку, це ділиться з суперником Еліком. Це нахуй не треба, якщо плануєш виграти. Це тупо всіх копіює. А це Clash royal під аудіокнигу. Проломити міську стіну. Рекомендую негайне втручання, швидке реагування далеко, мінімум за п'ять хвилин стандартного земного часу. Елфі прикусила губу. Крутий на борту шатла. Дуже довго, майоре. За десять секунд все місто стане на вуха. Я йду. Забороняю, Елфі. Капітан Малої. Запрошення людей не було. Ти знаєш закон? Залишайся на місці. Але, майоре. Жодних але, капітане, перебив її Крут. Не втручайся. Це наказ. Елфі тремтіла всім тілом у такт тривожному биття серця. Тут троль нарешті пробив стіну і нічну тишу впоров крик дитини. Аюто! Закричав якийсь малюк. Допоможіть! Це цілком зійде за запрошення, з деякою натяжкою, але зійде. Вибачте, майоре, троль зовсім збожеволів від світла. А тут діти. Це буде коштувати тобі нашивок, малий, закричав у мікрофон Крут. Вона ясно уявила собі його почервонілу від люті фізіономію. Можеш приготуватися, наступні сто років ти чиститимеш каналізацію. Але його погрози не досягли мети. Елфі вже відключила мікрофон і пікірувала вниз слідом за тролем. Витягнувшись у струнку, капітан Малої пірнула в зроблену чудовиськом дірку і озирнулася. Здається, вона потрапила до ресторану, у набитий народом ресторан.